Всіх вітаю на своєму каналі. Як бачите, ми знову в дорозі. Вирушаємо у нові пригоди, у нову подорож. Хто давно мене дивиться, знає, що ми проживаємо у штаті Пенсільванія, але дуже близько до кордону зі штатом Огайо. То ми вже проїхали повністю через цілий штат Огайо. Ми вже години 4-5 як в дорозі. Але колись, як ми їздили у штат Кентакі через Огайо, я вам казала, там немає що показувати. Постійно рівнини, поля, ферми, як ви бачите зараз у відео. Зараз ми вже проїжджаємо штатом Індіана. Я тут вперше, і ми маємо проїхати майже цілий штат перед тим, як потрапити в той, куди ми зібралися. Так що беремо вас з собою. Приємного всім перегляду.
Несе Галя воду.
Ну, якщо я думала, що в Огайо було скучно нам їхати, то в Індіані ми поки що вже дуже багато миль їдемо ось такою прямою-прямою рівниною. Але зараз хочемо знайти якесь місце для обіду, перекусити, тому що вже трішки голодні. Зупиняємося в Cracker Barrel. Здається, вже колись показувала, але в мене є багато нових глядачів, то Old Country Store. Тут такий гарний магазин і ресторан все разом. Дуже цікавий і непогана їжа. Ми інколи заходимо сюди. Сімейство в зборі. Тут магазин при вході. Дуже великий. Тут можна цікаві подарунки інколи вибрати. А інша частина — це їх ресторан. Все в такому старовинному декорі. Зараз така пора, якраз ні обід, ні вечеря, то людей майже немає. От так називається Cracker Barrel, Cracker Barrel Old Country Store. Я так швиденько пройдуся, тому що поки ми чекаємо на їжу, покажу вам, що тут можна придбати. Наприклад, $25 на дівчинку чи хлопчика. Ну, це більш дівчачий такий outfit. І, ну, є, наприклад, такі цікаві іграшки. От ведмедик розмальований різними Містами, бачите, Індіанаполіс, Санта-Клаус, все, що з Америкою зв'язано, національні парки. Просто не в кожному магазині. Ми в штаті Індіана, от книжечка про цей штат. Горнятка. Такі тематичні подарунки тут є, листівочки, цікаві іграшки для дітей. Щось наподобі от таких песиків. Вони, напевно, там ще рухаються, гавкають. Стенди з різною тематикою. Наприклад, тут все таке рожеве з фламінго. Тут черепашки і зелений колір. На сіль на перець ось такі сонечка. Є різні сарафани, одяг. Тут не дуже є дешево. Це таке на вишиванку навіть чимось схоже. Ціна $40, а ця таки вишита. Ця коштує також 40. Є ось такі покривала. Бачите, як бутилка вина, це ручка. Така важкенька. Ну, такі цікаві такі різні речі можна знайти. Місяць липень, вже все тут на Хеллоуін. Тут така ковбойська тематика.
Oh, let me get that for you. I'll get it. Thank you.
Подивіться, чийсь транспорт. $30. А тут вже все осіннє. Ось такий індик. <laughs> Колись Ліля такого дракончика з України привезла для Марчика. Магнітики, Give Thanks. Це вже все до Дня подяки. Катруся, коли була маленькою, вона дуже оці любила TY з такими очима. Різні бренди. Він як їздив по роботі кудись, він ніколи не повертався додому без якоїсь такої іграшки. Завжди зупинявся в цьому Cracker Barrel чи будь-де інше і привозив їй з такими очима іграшку нову. Ще раз вам покажу зблизька інтер'єр цього ресторану.
I told her I'm still gonna.
Нам принесли їжу. У мене овочевий супчик і печена картопелька з сиром та беконом і зі сметаною. Марчик їсть макарони з сиром та беконом. Брендон салат. Катруся яйця з беконом і французькі тости. І дають ось такий їхній Cracker Barrel кленовий сироп до French toast. Дуже ці смачненькі, ми поділимося всі. Ми вже зовсім в іншому штаті. Перетнули весь штат Індіана. Так. Приїхали ми у штат Іллінойс. Направляємось у місто Чикаго. І от нарешті, майже після 9-годинної дороги, ми добралися до нашого готелю. Швиденько вам все показую. Ми завжди стараємося підібрати такий, де є два ліжка, софа розкладна. Вони більш-менш між собою схожі, але не завжди є доступні такі кімнати. Також дуже важливо, щоб був хоча б маленький холодильник та мікрохвильова піч. Але все чистенько, туалет, ванна кімната. Також сюди включена вартість сніданків і в готелі є басейн. Також стараємося, щоб дітки могли ввечері собі походити, поплавати. Ось тут наш готель, а саме розташування дуже гарне цього разу. Багато ресторанів, готелів, Starbucks, Panera Bread. І зараз ми вийшли на вечірню прогулянку, подивитися, що ще довкола є, і, можливо, перекусимо, і вже на сьогодні будемо відпочивати. Тут з живою музикою такий невеличкий ресторан. Прямо перед вікнами готелю. От наш готель тут, а тут така краса довкола, гарно, тепленько.
Суші ресторан, стейк бачили є. А там чипотле мексиканський. І зараз там незамітно, але от ці всі світла, це вже апартменти починаються. Поки ми прогулюємося, я вам розкажу мету нашої поїздки. Ну, по-перше, я ніколи не була в штаті Іллінойс, в місті Чикаго особливо. І ми минулого року збиралися, ніяк не могли потрапити. І нарешті цього року, як то кажуть, все так зійшлося гарно, що і ми планували, і сюди прилетіла моя племінниця Ліліанка. Хто пам'ятає, вона була в нас на різдвяні канікули разом з братиком, але цього разу вона сама подорожує трішки Америкою. І ми будемо зустрічатися, ми будемо відвідувати місто. Залишаємося тут на кілька днів. Так що залишайтеся також з нами. Буде, напевно, що кілька серій з цієї подорожі. На сьогодні буду з вами вже прощатися. Бажаю вам мирного неба, тихих спокійних днів, ночей. Будьте всі здоровенькі і побачимось!